Сказане Богом підтверджень не потребує. Роздуми до Слова Божого на дев'ятнадцяте грудня. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлисавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлисавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства, випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлисавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження. Він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим, і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу».
Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. А він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлисавета зачала й таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Ще перед описом чудесного народження Ісуса Лука у своєму Євангелії вміщує опис надзвичайного народження Йоанна Хрестителя, який прийшов на світ у родині, де батько і мати були вже людьми старшого віку. Для Бога немає нічого неможливого. Той, хто обдарував Захарію і Єлизавету потомством у старості, може також учинити, що матір'ю Христа стане непорочна діва. Обдаровуючи безплідну жінку дитиною, Бог увічнює у своїх вибраних переконання, що це дитя є даром Божої благодаті. У випадку Захарії та Єлисавети навіть ім'я сина Йоанн, Господь є ласкавий, підтверджує цю істину. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія зустрічаємося з Захарією в ту мить, коли він не вірить, що Бог може особисто увійти в його життя і радикально його змінити. Захарія потребує спеціальних доказів на переконання, що те, що він бачить і чує, не є ілюзією чи обманом. Тим часом для Бога достатнім доказом є саме Його Слово, яке не потребує жодних додаткових підтверджень. Уся історія спасіння показує, що Бог завжди приводить до завершення те, що задумав. Сказане Богом Слово ніколи не повертається до нього безплідно, не виконавши його заміру і не сповнивши його послання. Має воно в собі потужну силу, здатну створити нову реальність або її повністю преобразити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.